То Софія починає. Будь ласка.
З якою швидкістю дозволено їхати по автомагістралі легковому автомобілю, що буксирує легковий причіп? вісімдесят.
вісімдесят. А без причіпа?
сто сорок.
О, супер. Ваня?
З якою максимальною швидкістю ви можете рухатись по дорозі після проїзду цього знака, якщо буксируєте інший легковий автомобіль?
О, це ми не сказали.
О-о, ну тридцять.
Ага.
І давайте окремо для буксирування запишемо. Для буксирування. В населеному пункті максимально допустима швидкість при буксируванні тридцять. тридцять. Поза населеним пунктом шістдесят. шістдесят. Люба?
Зараз, зараз. З якою максимальною швид- швидкістю можна продовжувати рух е, прямо, керуючи вантажівкою загальною масою три тони? Мгм. дев'яносто?
Угу.
Право.
Супер. Софія?
Чи можна збільшити швидкість до дев'яноста після проїзду знаків, які ви бачите? Так.
Ну, тут потрібно, тут є два так. А чи Б.
А. Е, е, А.
А не Б.
Але ну, ну тут що то, що то. В
Ну.
Ну, то що то, що то.
принципі, знак перед забудований.
Але. А давайте прочитаємо питання. Чи можна збільшити швидкість після проїзду знаків? А знаки у нас які?
Інформаційні. Чи що, що ви? <laughs>
Я маю на увазі, що у нас знаки кінець населеного пункту.
Так.
Тому що ви виїжджаєте з населеного пункту. Ваня?
Ясно.
Чи слід враховувати стан і навантаження транспортного засобу при виборі швидкості руху? Так. Так, е, так, але так. <laughs> Так.
Так, але ні, але так.
Так.
Просто там три так.
З якою швидкістю можна їхати легковим автомобілем по дорозі однієї проїзної частини, почетно таким, то є сто?
Який із зображених знаків е, забороняє перевищувати швидкість сорок кілометрів? Е, С.
З якою максимальною швидкістю можна рухатись легковим автомобілем по дорозі після проїзду цього знаку? сто двадцять.
Якої дистанції слід дотримуватися до транспортного засобу, що рухається попереду у цій ситуації? Я думаю, або А, або Б.
Дистанція у нас має бути завжди безпечна.
Так.
Безпечна дистанція не має конкретної цифри, бо безпечна дистанція залежить від швидкості руху.
Ну, я думаю, А.
Коли наша швидкість тридцять, наша безпечна дистанція може бути і п'ять метрів. Коли наша швидкість дев'яносто, наша безпечна дистанція буде сорок п'ять метрів. Тому поняття безпечна дистанція не має конкретної цифри.
То значить А? Правильно думала.
Який із зазначених знаків стосується водія легкового автомобіля? А.
Чи потрібно враховувати погодні умови при виборі швидкості руху? Так, це.
Яка максимально дозволена швидкість легкового автомобіля з причепом на дорозі з таким знаком?
Що за знак, Люба?
Терен забудований.
Угу.
Ну, я думаю, що сорок.
Чому?
Ні, п'ятдесят.
А чому сорок?
Значить,
А, а назвіть, будь ласка, в яких випадках або кому максимально дозволено їхати сорок?
сорок це...
Софія, допоможете нам?
М, Ну і хіба якби був знак обмеження швидкості?
В яких випадках або кому дозволено їхати з максимально дозволеною швидкістю сорок? Ми тільки один раз сьогодні називали цю цифру.
Та ну тільки коли е, на мотоциклі, е, то я то сказала.
О, О, О. А відповідно на терені забудовано для усіх максимально дозволено скільки?
Ну,
п'ятдесят.
п'ятдесят. То я помилилася.
З якою швидкістю можна їздити в житловій зоні? Е, двадцять.
Угу.
З якою максимальною швидкістю можна їхати по дорозі після проїзду цього знаку? двадцять. Не більше це.
Це відповідь яка правильна?
Не більше двадцяти.
Супер.
Яка максимально доз- дозволена швидкість транспортного засобу з, прис... з пристроєм, що виступає за його габарити спереду більше ніж півтора метри від сидіння водія?
Угу.
шістдесят.
Відповідь?
Б.
Ай, хорошо.
З якою максимальною швидкістю може їхати легковий автомобіль з максимально дозволеною масою три тони на швидкісній дорозі з однією проїжджою частиною? сто.
сто відсотків.
<laughs>
Чи іс- чи існує встановлена максимальна швидкість, з якою легковий автомобіль може рухатися цією дорогою?
сто із ста.
Е, так, сто сорок.
Є.
З якою швидкістю можна їхати легковим автомобілем по автостраді А? Автомагістралі А. Е, Ну, сто сорок, але, але тут треба відповідь.
Тут ще треба почитати відповідь.
Зі швидкістю, яка забезпечить контроль над транспортним засобом, ураховуючи дорожні умови. Ну, я думаю, А, то там с...
А ви інші читати не будете?
Ні, Я думаю, ні. А.
Дивіться. Ні, відповідь правильна. Я вам хочу тільки сказати про те, що ви можете прочитати відповідь А, вам здасться, що ця відповідь підходить, а потім, коли ви прочитаєте відповідь Б, вона буде ще повніша і підходити буде краще.
Угу.
Тому незалежно від того, що вам сподобалася відповідь, потрібно прочитати усі варіанти.
Угу.
І тоді з усіх обрати той, який самий підходящий.
Угу.
Це такий самий принцип, як потрібно додивитися відео до кінця. Хоч може вже бути зрозуміло і на перших кадрах, що до чого, але все ж таки потрібно додивлятися до кінця.
Угу.
Тому що в кінці може там щось, і потім, а, а малось на увазі зовсім інше. Далі.
Яку дистанцію слід дотримувати при обгоні легкового автомобіля? А. Безпечно в залежності від ширини та дорожніх.
Угу.
Величина, вказана на видному з- знаку заборони руху, стосується е, в- е, ваги, е, фактичної маси, допустимої маси власної допустимої маси автомобіля.
Комусь потрібно знаки повторити.
А, а, фактично, окей.
А допустима маса, як би знак виглядав?
Ем, е, м, е, була б, напевно, така, ну, такий знак не, ну, не більше.
Була б намальована вантажівка, і на цій вантажівці була б вже вказана маса.
Ага. Так. Мгм.
Ви їдете легковим автомобілем з причепом по автостраді. Яку швидкість ви не повинні перевищувати? Сто? Ні, вісімдесят.
По яких смугах руху на автостраді можна їхати зі швидкістю сто сорок? На всіх Б.
На всіх.